Так, всім привіт, друзі! Зараз будемо робити розпаковочку. Ось ще у нас пошта, дивіться, ще така новорічна наліпка з Новим роком. Всім гарного, щасливого, мирного нам 2026 року. Мира і добра в кожну родину. І давайте дивитися, що прийшло. До речі, я робила замовлення, наступного дня воно вже прийшло. Вчора і сьогодні я тільки добігла до пошти. Тому запрошую до перегляду. Не забудьте поставити вподобаєчку та підписатись. Мені буде дуже приємно, щоб ви не губили мене та мої розпаковочки. І, звісно, звертайтесь, кому актуально зробити замовлення або оформити дисконт. Отже, поїхали. Подушки безпеки. Достатньо так багато, щоб все приїхало в цілості, сохранності, фармасі, все фірмове, як завжди. Накладна. Так, ось такий пакетик я замовила. Несу красу. На подаруночки взагалі вау, я дуже люблю наші пакети, вони фірмові, класні, якісні, презентабельні. На подарунки взагалі вау, дуже гарно. І доволі такі вмісткі, бачите, вони широченькі такі. Супер класні. Так, замовили в мене в два милка ось такі. Це просто без зайвих слів, як то кажуть, вони дуже класні, я усуну будь-який неприємний запах. Вони чудово усувають запах цибулі, там, риби, часнику, будь-чого, тряпочки можна мити, доглядають за вашими ручками, в холодній гарячій воді чудово справляються, мають приємний аромат лимончика, економні у використанні, 500 мл. Дуже надовго вистачає, як і все у фармасі, дуже густе, економічне використання, вистачає надовго, класне, якісне мило. Ну і, звісно, з міжнародними сертифікатами якості, що дуже важливо. Натуральне, безпечне, якісне, тому зверніть увагу, хто ще не пробував. Далі, далі, далі. Це нам Must have дитячі вітаміни. Вже буду відкривати, хочу вам показати, як це взагалі працює. Відкрию, тому що це дитині. Все зафольговано, абсолютно. Потім відкриваємо. В принципі, можна вже відкрити, тому що вже закінчилися. Купуємо на постійній основі. Тут вже треба буде ножичком підійти. Це вже потім. Дуже класні, якісні, на постійній основі. Це все, що потрібно для гармонійного розвитку вашої дитини, для міцного імунітету. Тут 13 вітамінів, мінералів, мікроелементи, клітковина та бузина. Ось, і ваша дитина буде зростати з більш міцним імунітетом, скажімо так, ніж ті діти, які або не вживають вітаміни, або вживають неякісні вітаміни. Тут неймовірний склад, я щиро раджу. І аптечні препарати взагалі і поряд не стояли, тому що в них немає сертифікатів, невідомо, яка там сировина, в яких умовах виготовлялася і таке інше. Нутріплас виготовляється всі на одному заводі в Farmasi, все в Туреччині, якісна сировина, своя артезіанська вода, все має міжнародні сертифікати якості, стерильна чистота, я знаю ці умови, я знаю, як це все виготовляють, просто бездоганна чистота, якісна сировина, все для здоров'я нас, нашої родини, наших дітей. Тому я щиро раджу, купуйте тільки якісні вітаміни. Не купуйте будь-що, будь-де, за якісь там копійки, якщо вважаєте, що так, краще зекономлю. А потім невідомо, звідки алергія, якісь нові болячки, не дай Боже, і ще щось. Тому я вам дуже сильно рекомендую купувати тільки класні, якісні вітаміни. Тому що здоров'я в нас одне, треба піклуватись про себе, про своїх близьких, про своє здоров'я. <coughs> Надихалась холодним воздухом, вибачаюсь, на вулиці дуже-дуже вітряно, холодно. Тому одягайтесь тепліше, якщо не виходили на вулицю. Холодний воздух просто аж. Зараз вип'ю чай і просто тільки з вулиці і одразу до вас. <laughs> Тому після розпаковки буде теплий чай. Так, бузина також нам, звісно. Це відкриваємо, це відкриваємо одразу. <coughs> Ви бачили, в мене нещодавно закінчився вітамін С. Одразу ж я вип'ю зараз цю вітамінку шипуче бузино, наша самбука, така називається, самбука. Самбука нігра. І це просто must have для міцного імунітету, для такого простудного періоду, коли дуже багато вірусів ходить. Неважливо, хтось в родині захворів, хтось поруч чихнув, на роботі хтось там прихворів, з нежиттю ходить, так? Хтось в транспорті, хтось десь, ви зайшли там в поліклініку, магазин, аптеку, будь-куди. Якщо бачите, людина якось не дуже стані, прийшли, випили вітамінку. Якщо відчуваєте себе вже не дуже, одну вранці, одну ввечері, таку ударну дозу. Тут 15 шипучих вітамінів, вони дуже смачні. В складі також цинк та вітамін Д. Я просто обожнюю. Вітамін С, цинк, вітамін Д та бузина. Супер класні, просто. І постійно я їх чередую. Вітамін С з цинковим вітаміном Д або чорна бузина. От вітамін С закінчився, значить бузина, потім вітамін С. І так постійно в аптечці повинні бути для укріплення імунітету і проти вірусів. От прям раджу, раджу. Далі.
Також ось такі милка з лавандою, морінгою та хамам. Також мені. Якщо пам'ятаєте, я три мила брала у жовтні. Ось такі маленькі. Третє вже закінчиться. Тобто нам вистачає в родині на 3 місяці. Третє мило зараз ось таке, вистачить на 4, тому що тут 125 грамів, а тут 50. Мила Farmasi дуже сильно подобається, вони справді класні, вони не тріскаються, не розмокають, доглядають за вашою шкірою рук, вони м'ягенькі, доглянуті, приємно пахнуть. Чудовий аромат по всій ванній кімнаті, економічні, натуральні інгредієнти, натуральна сировина. Все у Farmasi має міжнародні сертифікати якості, наголошую. Абсолютно все, навіть кісточки, щіточки, все абсолютно. ISO, GMP, халял. Вся продукція натуральна, безпечна, гіпоалергенна. Це також дуже важливо. І тому я от беру по акції завжди, так попадаю, беру одразу декілька мил різних, і мені вистачає на 3-4 місяці. Супер! Тобто я користуюсь класним, якісним продуктом, який вже за тиждень буде розмакати, як мило з мас-маркету. Ці милка і доглядають за ручками, мають приємний аромат. І я щиро раджу, тому що вони класно якісні. Хамам турецьке, воно таке, як вісьмигранник. І ось лаванда, морінга, в мене якраз вже третє закінчується, і ось ці милка вже підуть працювати. Тому звертайтеся, асортимент дуже великий у Farmasi, це і доглядова лінійка, засоби гігієни, шампуні, гелі, зубні пасти, ополіскувачі, догляд за волоссям, за тілом, за ручками, за обличчям, дуже багато серій, і це космецевтика. Також екозасоби для будинку, для прибирання, вітаміни, парфумерія, жіноча, чоловіча, дитяча серія, чоловіча доглядова серія, декоративна косметика в нас веганська, яку використовують також відомі візажисти, наші зіркові. В Farmasi працюють дуже багато відомих людей. В нас є декілька своїх візажистів, декілька нутриціологів, декілька косметологів, декілька лікарів, декілька нутриціологів. Тобто з Farmasi працюють тільки найкращі. Я також є амбасадором Farmasi вже, о Боже, 6 років. <laughs> У січні 2020 року я зареєструвалась і 6 років я є інфлюенсером, амбасадором Farmasi, консультантом, називайте як хочете. Тому пишіть, хто хоче оформити дисконт, мінус 25% по всій Україні.
Замовлення можна робити. Укрпошта, Нова пошта, ну я більше люблю Нову пошту, звісно. Можете просто бути моїм VIP-клієнтом, замовляти напряму, якщо не бажаєте знижку, просто хочете там інколи щось замовляти, так? Звертайтесь. Я дуже люблю своїх клієнтів, завжди у фірмових пакетиках замовлення, подаруночки обов'язково. Дуже багато плюшок, дуже багато всього цікавого. Якщо ви маєте дисконт, у вас також йде безліч програм по подарункам кожного місяця, їх 3-4, також різні навчання, розіграші, подарунки, різні закриті акції тільки для консультантів. Можна при реєстрації отримати одразу два бокси за 55% знижка для дому та б'юті бокс. Потім 3 місяці підряд йти по крокам, знижка 90% на продукт. Також кожного місяця робите замовлення на 40 балів, знижка 80% на кожний продукт. Також додаткові знижки, акції, пропозиції, тобто дуже-дуже багато всього. Я запрошую до себе в структуру, в команду, або просто, якщо хочете економити сімейний бюджет, або якщо просто хочете користуватись для себе класною, якісною продукцією, навіть, можливо, без дисконту, просто там іноді брати собі вітаміни, щось для дому, немає обов'язкових зобов'язань. Можете хоч одну одиницю брати, там раз на декілька місяців у вас вже є знижка, або просто робити в мене замовлення, коли маєте бажання, або щось вдома закінчилось, подивіться, що у вас там закінчується, можна придбати і користуватись класним, якісним, сертифікованим, натуральним, гіпоалергенним продуктом. Зверніть на це увагу. У мене дуже багато клієнтів, які просто роблять замовлення, тому що вони піклуються про себе, про свою родину, про своє здоров'я і обирають тільки найкраще. Найкраще — це Farmasi, тому звертайтесь для мене, з радістю вам допоможу. Отже, продовжуємо далі. Це таке ліричне вступлення. Я замовила, до речі, ось такий от шампунь, новинка цього місяця, всі його знають, чесниковий шампунь з капіксилом, провітаміном В5, подвійна дія, супер. Всі його знають, так? Є лінійка, там маленький шампунь 225, 500 мл, маска, сироватка. А цього місяця вийшов ось такий 325 з дозатором. Тому зверніть увагу, склад такий самий, проти випадіння волосся, стимулює ріст нового волосся, проти ламкості волосся, класний, всі його знають, полюбляють, звертайтесь, він вже є з дозатором. Це новинка цього місяця, звісно, я взяла, тому що поціновувачів цієї лінійки дуже багато, я в тому числі. Бачила, нещодавно в мене закінчився, тому must have. Далі. Далі, далі. Це також новинка цього місяця. Я замовила собі. Це, боже, який він гарний. Я обожнюю все рожеве. Це пептидний бальзам для губ. Він іде зі скваленом.
вітаміном Е, олія вишневих кісточок, екстракт ромашки, олія авокадо. Склад просто неймовірний. Звісно, веганська формула, як і вся декоративка Farmasi. Подивіться, яка це краса. Хто вже брав, їх взагалі 4 відтінки, вони, ну, нібито мають колір, але на губах вони виглядають дуже-дуже натурально, гарно. І кажуть, що вони всі різного аромату, різного смаку. Давайте подивимось. Щось таке ягідне. Вона просто помада, наша стійка матова. Але я буду користуватися задоволенням. На зиму це просто must have. Губки становляться більш пухкими, доглянутими, соковитими. Мімічні зморшки на губках прибираються. І в зимовий період просто must have проти вітру, морозу, доглянутість ваших губок. Ось в такому маленькому тюбику. Боже, я так рада, мені так подобається. Буду тестити обов'язково. Так, в якості подарунку я собі обрала засіб для миття посуду. Також дуже класний. У мене зараз ось у використанні стоїть. Вдома в мене майже все Farmasi, тому що це класна компанія, чудова продукція, високоякісна. Я щиро раджу. Просто хочу, щоб всі закохалися у Farmasi, тому що це супер класна компанія з неймовірним продуктом. Дівчата, звертайтесь, кому що замовити, в кого що закінчується. Подивіться, будь ласка, в себе вдома, або на подарунки, або собі коханій. Що дітям, батькам, чоловіку, другу, брату, ну взагалі, подивіться, що у вас закінчується взагалі вдома, у вашій косметичці, у вашій ванній кімнаті. Замовляйте, тому що продукція справді крутезна. Ну, якщо подивитись склад, за таку ціну, ну, це просто вау, доступна ціна за неймовірно високу якість. Я щиро раджу, обожнюю Farmasi і вам раджу спробувати, якщо ще не користувались. Звертайтесь, в мене дуже багато дівчат, які просто замовляють для себе. А також є такі, хто хоче будувати бізнес, структуру, можна мати основний чи додатковий дохід, або займатися продажем, або три разом. Тому звертайтесь, дуже багато різних варіантів, як заощадити сімейний бюджет та користуватись класною якісною продукцією. Цей засіб, до речі, з ароматом лимончика вистачає дуже надовго, 500 мл. Також піклується про ваші ручки, у холодній гарячій воді чудово справляється. Класний засіб. І ще хочу звернути увагу стосовно миючих засобів для посуду. Чи задумувались ви, коли миєте посуд звичайним засобом, ну, з мас-маркету чи з якоїсь там іншої компанії, Чи якісно він вимиває посуд? Чи задумувалися ви, замислювались про це? Тому що ми насправді дуже багато миючого з'їдаємо. Це йде внутрішньо, якщо неякісно вимивається посуд. З цими засобами ви можете про це не піклуватись, тому що тут натуральні компоненти. Mr. Wipes – це еко-серія, еко-лінійка. Вона взагалі не має хімічних домішок. Тут кокосова, пальмова олія, тільки натуральні компоненти. В Farmasi все максимально натуральне. А лінійка Mr. Wipes BioHome, вона взагалі еко, є, наприклад, Smart Life, там такі дуже сильні, потужні засоби, там антижир той самий, так, для прибирання. Вони більш потужні. А лінійка Mr. Wipes, вона максимально натуральна. І якщо ви миєте посуд, ви можете не турбуватись, що там десь не домили, погано вимили, якщо холодна вода, чи щось таке, тому що вони класно справляються, і ви можете не хвилювати, що там випили з цієї чашки, там погано було вимити, чи щось таке. Чи, наприклад, дитина миє посуд. Тому що тут натуральний склад, пальмова, кокосова, кукурудзяна олія. Ось так. Не забувайте ви також і про те, яким засобом ви миєте посуд. Звертайтесь до мене, <laughs> і буде у вас класна, якісна продукція, максимально натуральна та екологічна. Далі, далі, далі. Виконала умови програми грудня і отримала ще один подаруночок. Це засіб лінійка Smart Life. Обожнюю цю лінійку. Це з муцином равлика та колагеном. Нещодавно закінчився у мене ось такий крем. Боже, перевірено, Farmasi крем. Який він класний. Це вважається бюджетна серія, тому що лінійка Smart Life, вона виготовляється в Україні. Підтримуємо українського виробника, так, і тільки для споживачів України. А все інше, всі лінійки Farmasi виготовляються в Туреччині під Стамбулом, у всьому світі, і в Америці, в Еміратах, абсолютно усюди мають сертифікати GMP, ISO, Halal, Vegan. Тут також такі сертифікати під керівництвом Farmasi Global. Що я хочу сказати? Хоч ця лінійка бюджетна, вона дуже ефективна. Ну, прям дуже. Smart Life класна лінійка, є тут і догляд за тілом, і за обличчям, багато всього. І ополіскувач, і засоби для прибирання. Ну, не буду перераховувати, справді дуже-дуже багато всього. Вона крутезна, вона неймовірна, шкіра після неї гладенька, шовковиста, одразу вбирається. Немає там якихось неприємних відчуттів, ні липкості, ні щось такого. Чудово, просто. Це один з найкращих кремів, насправді. Я не очікувала такого.
Ну, просто вау. Мені дуже сильно сподобалось, тому що коли я тільки закупала собі кремчик, клієнти в мене викупали: ой, хочу, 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 і вони всі брали по два, по три. Я не встигала спробувати. Це була перша баночка, яку я використала ось нещодавно, так, яка була. Я дуже сильно задоволена. От раджу вам спробувати. Ви закохаєтесь. Зараз в мене працює тонік цієї лінійки. Є також пілінг-скатка та вмивалочка. Дуже-дуже класно. От раджу. Це вау. Так, та-да! Дивіться, каталог лютого. Яка краса. Давайте на заставочку. Обов'язково подивимось. Він дуже гарний. Якийсь, знаєте, товстенький. Супер гарний. Так, що тут ще? Що тут ще? Давайте дивитись. Так, Metallic Green. Олівчик водостійкий. Взяла на розпродажі. Ось такий він. Хакі такий металік. Дуже гарний, з блискітками. Гарний колір. Чудово. Також замовили в мене водостійку туш Сіліт. В мене також є, до речі, вже закінчується. Мабуть, завтра, післязавтра буде в порожніх баночках. В мене є одна в запасі, і цю замовили. Ось, кажу вам. Вона класна. Дощ, сніг, басейн влітку, дівчата, можна про це навіть не хвилюватися. Туш крутезна, водостійка, якісна. Ось так вона виглядає. Супер. Я ж кажу, на таку погоду те, що треба. І що тут ще? Ага, також помада стік. Запечатана, не буду відкривати, це в замовленні. Стік стильом. Вона рожево-бежева, дуже гарний колір, в мене є подібна, дуже-дуже класна. Ось так. Взагалі-то я обрала собі, <laughs> але клієнтка попросила її, хоче подивитись, тому, мабуть, це піде у замовлення. Ось, в принципі, все. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую своїм клієнтам. Ви в мене найкращі, вас люблю, ціную, обіймаю, бажаю всього найкращого. Звертайтесь, кому що замовити. Місяць тільки розпочався.
Зараз вітамінки підуть в ход, милка підуть в ход. Багато чого закінчиться, тому що користуємось усім. І навіть якщо робите замовлення там раз на місяць, обов'язково знайдеться, що прикупити, тому що багато і новинок, багато класних пропозицій, багато всього цікавого. І до того ж все закінчується, і можна брати по класним цінам. Дивіться, зараз ось такий каталог діє, Winter Sale, на весь каталог знижка. Зверніть на це увагу. Каталог неймовірний, дуже-дуже класний, вигідні ціни, класні пропозиції. Тому я раджу придивитись. Пишіть, кому скинути електронний каталог, кого додати у свою Viber групу спільноту. Або, якщо бажаєте дисконт, звісно, звертайтесь, можете робити замовлення для себе або замовляти в мене, як вам зручніше, як ви бажаєте. Все, буду закінчувати. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую вам. Дякую, що ви зі мною і робите замовлення разом зі мною і обираєте найкраще також разом зі мною. Дякую кожному за довіру. Це я обіймаю. Пока-пока.